Казочка «Колобок». Жили разом баба й дід, їли юшку на обід. Та одного разу діду забажалось до обіду колобка духмяного, свіжого, рум'яного. Вийду на подвір'ячко, пошукаю пір'ячко, замету борошно в кутку, на хлібину на м'яку. Баба борошно взяла і з дріжджами розвела, посолила, помастила, круто тісто замісила. Піднімайся, пишно тісто, я візьму жаровню чисту, в піч гарячу посаджу, а готове остужу. Ось і спікся колобок, круглий, начебто клубок. Та недовго на віконці він сміявся проти сонця. До побачення, домівко, покотився я в мандрівку. Тут зайчисько косооке. Хто ж це тут з кругленьким боком? Запашний, тече аж слинка. Не для тебе моя спинка, сядь на пагорбку та слухай, заспіваю тобі в вуха. Я рум'яний колобок, круглий начебто клубок, втік від діда і від баби, то і в тебе утечу, по доріжці покочу. Доки заєць повернув, колобка вже й вітер здув. З тим і далі покотився, а зайча лиш вслід дивився. Тут почув цю пісню вовк, скочив швидко на місток.
Хто нікого не боїться, оця кругла паляниця? Та для мене, моя люба, на одного ти лиш зуба. Від образи колобок зашарівся, мов грибок. Я не пташка і не киця, і зовсім я не паляниця. Я рум'яний колобок, круглий начебто клубок, втік від діда і від баби, і від зайчика утік, то й від вовчика на хаби теж втечу. Доки вовк чекав обіду, колобка не стало й сліду. Тут ведмедик лишоногий виліз тільки но з барлогу. Попоїсти б смачно слід, а та ось уж і обід. Що ти, що ти, сядь та слухай, заспіваю тобі вуха. Я рум'яний колобок, круглий начебто клубок, втік від діда і від баби, і від зайчика втік, втік від вовчика на хаби, та й втечу і від незграби. З тим і далі покотився, а ведмідь лиш слід дивився. Аж назустріч йде лисичка. Здравствуй, хлібчик невеличкий, звідки йдеш, куди прямуєш? Розповім, якщо почуєш. Я рум'яний колобок, круглий начебто клубок, втік від діда, втік від баби, і від зайчика я втік, втік від вовчика на хаби, та ведмедика не зграби, і від тебе стоп, стоп. Та й пісенька гарненька, тільки трішки я глухенька. Сядь на носика мені, заспівай свої пісні. Тут дурненький колобок, круглий начебто клубок, до лисички скік та скік примостив на носа бік.
Тільки пісня віддзвеніла, колобка лисичка з'їла. Висновок тут однозначний. Будьте, діточки, обачні.